Так думаю, Сань, кажеться, тільки двадцять було. Час летить. Не знаєш, що завтра буде. Сань, всіх грошей не заробиш. Всю роботу не переробиш. Треба тако жити просто по-простішому, знаєш. Тако просто береш тако тих два огірка, того помідора, якого сала, приїжджаєш, ми тако вогник зробили, посмажили собі, поговорили. Оце в цьому суть, Сань. У цій такій простоті, знаєш, не треба видумувати там щось, щоб столи ламались, там від що ждати. Отак, як воно є. Живеш сьогодні, все. Сьогоднішнім днем. Не знаєш, що завтра буде. Сань. Тільки так. Проживати життя, понімаєш? Така думка в мене на цьому тижні.